В прошлому році висадили алею он із п'ятнадцяти дерев, всі дерева прижилися. І сьогодні ще закладаємо дві.
Житомирянка Карина Вестімова розповідає, що бере участь у подібних заходах не вперше. У такий спосіб хоче подякувати військовим.
Ця акція, вона на честь, на честь захисника України. Це важлива для мене акція, тому що у мене мама захищає нашу країну, і тому я в цьому житті приєднуюся до таких акцій.
Я приєдналася до цього заходу, тому що вважаю, що садити дерево – це дуже благородний вчинок, і кожна людина має в своєму житті посадити дерево.
Саджанцям червоного дуба два роки. Виростили їх в Житомирському державному лісництві.
Коли ми купували саджанці, то працівниці лісгоспу подарували нам одне дерево. Тому ми купили одинадцять дерев, а дванадцять ми отримали в подарунок.
Учні із Михайлівської недільної школи передали волонтерам тридцять три малюнки для військовослужбовців.
І ми хочемо, щоб ці малюнки, власне, підтримали бойовий дух, підтримали настрій, допомогли, ну, власне, щоб, побачивши ці малюнки, дівчата і хлопці посміхнулись, знали, що про них пам'ятають.
У заході взяли участь двадцять житомирян.
Дуже приємно, що цього разу до нас долучилися студенти Житомирського державного університету, Національна поліція, представники різних громадських організацій, тому що саме захисникам і захисницям напередодні свята ми хочемо подякувати за те, що вони роблять для того, щоб ми могли сьогодні мирно здійснювати цю акцію.
Марина Чирко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.